Окупанти не перестають бити градами та ураганами по мирному населенню. Ситуацію по Дніпропетровщині на ранок 16 серпня прокоментував голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ніч під градами та ураганами. Від російських ударів знову потерпали два райони – Нікопольський та Криворізький. Криворізький район ворог обстріляв з ураганів, поцілив по Мар'їнському та Великій Костромці Зеленодольської громади. Поранені двоє жінок – 20 та 84 роки. У селах пошкоджені кілька приватних будинків та газогін. Нікопольський район російська армія накрила вогнем двічі за ніч. По мирній території 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. Попередньо люди не постраждали. У Червоногригорівській громаді понівечені 9 приватних будинків, гаражі, автомобіля. Обстрілом зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Перебито газовід та лінію електропередач. До 2000 людей залишилися без світла. На місці працюють аварійні бригади. Надав роз'яснення щодо атак окупантів і голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Нікопольський район, Червоногригорівську громаду обстріляли двічі за ніч. Випущено близько 40 снарядів з градів, били й зі ствольної артилерії. Пошкоджено півтора десятка житлових і господарчих будівель, склад для зберігання зерна, гараж агрофірми і сільськогосподарську техніку. Також газопровід і лінію електропередач. В одному будинку сталася пожежа, яку вже ліквідовано. Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що на ранок у їхньому районі ситуація складна, але повністю контрольована Збройними силами України. За інформацією Генштабу Збройних сил України та оперативного командування «Південь», спроба орків покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку «Зелений Гай» завершилася для ворога значними втратами та відступом. Також нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів, зазначив Олександр Вілкул. Усі керівники військових адміністрацій підкреслили: Дніпропетровська область під надійним захистом Збройних сил України. Об'єднуємося та працюємо задля перемоги.